Взаємодіючи з нашими домашніми улюбленцями, ми інколи помічаємо різкі зміни в їх настрої. Постає дуже таке цікаве питання, а чи може взагалі тварина бути в депресії? Ми знаємо, що люди можуть бути, да, в такому депресивному настрої, але чи може бути тварина в такому настрої? І відповідь – так, може. Причинами такої е, поведінки, да, причини депресивного настрою тварини можуть бути досить різноманітні. Ну, наприклад, зміна е, да, проживання, умов проживання, зміна домівки, переїзд, е, наприклад, зміна режиму харчування, зміна світового дня. А якщо дуже часто тварина перебуває, да, сама, да, тому що її господарі там працюють цілий день. Якщо, наприклад, тварину дуже рідко вигулюють, да, все це може призвести до депресії. Ну, звичайно, що ми не враховуємо і ті факти, якщо, наприклад, це післяопераційний період, да, в житті тварини, то він також дуже складний і також впливає на депресивний настрій. Постає питання, а що робити в такій ситуації? Якщо ми говоримо про саме допомогу без ветеринара, да, тобто ваша, да, особиста допомога тварині, то відповідно, що якщо ви помічаєте такі моменти у поведінці тварини, да, що вона там почала бути досить такою пасивною, лінивою, да, то можна, наприклад, з нею більше грати, більше приділяти їй уваги, да, більше знаходитися на свіжому повітрі, але враховувати той момент, що, звичайно, що погодні умови ми повинні враховувати, тому що якщо це сильний дощ або вітер, то це також така дуже стресова ситуація для тварини. Або якщо, наприклад, у вас там маленький песик, да, і він, ви знаєте, що він дуже там мерзне, то відповідно, що йому потрібен певний одяг для того, щоб його прогулянки були максимально комфортними. Ці моменти потрібно також враховувати. Дуже часто, наприклад, кішки стають дуже лінивими, особливо під час ліньки, тому що для того, щоб постійно вичесати собі цю шерсть, да, вони витрачають дуже багато енергії. Да? Тому тварині в цей момент потрібно просто допомогти. Слідкуйте за тим, аби ваша тварина харчувалася повноцінно, тобто слідкуйте за її раціоном, можливо, потрібно додати певних вітамінів, да? Але ось тут, в моменті харчування та вітамінів, можливо, потрібна консультація саме ветеринара. І цим не потрібно нехтувати, тому що ми не завжди знаємо, як організувати допомогу тварині для того, щоб це було максимально корисно для неї. Також дуже важливо, щоб у вашої тварини було особистий, був такий особистий простір, да, або там домівка її, де могла б вона, да, усамітнитися. Да, це дуже важливо, тому що якщо у тварини в домі є своє місце, це значно полегшує її стан, навіть якщо вона переживає такий, ну, так званий, да, депресивний настрій. Ну і також дуже важливо а, слідкувати за тим, аби ваша тварина не страждала від а, нападів паразитів, да, наприклад, там, тих самих кліщів, да, і для цього ви потрібні постійно оглядати тварину після прогулянки, да, або знову ж таки звертатися до ветеринара. Ну і якщо ваша тварина знаходиться в післяопераційний період, то відповідно, що тут повністю вам потрібна кваліфікована допомога фахівця для того, щоб ваша тварина змогла легше вийти з цього неприємного стану. Отже, депресивні моменти існують не лише у людей, але й у тварин. Але якщо ви вчасно це помітили і змогли надати допомогу, приділити увагу своїй тварині, то все буде, звичайно, складатися для вас і для тварини якнайкраще.